Таня, вітаю вас.
Дякую.
Е, Хочу одразу подякувати, що ви зголосились зробити інтерв'ю і ро- розповісти дуже цікаві історії про футбол, про жіночий футбол, про український футбол в Канаді.
Дякую, дякую за розмову.
Так, і одразу от перше питання. Чому саме цей вид спорту е, ви обрали?
То, коли я була мала, я з ем, братом Марко, а, ми грали разом на команді. Я, я мала три роки, і він мав п'ять років. І я, я була ем, одна а, дівчинка, яка грала на команді, і всі хлопці були, so я з ним грала. І ем, та, so, то чому, бо, бо мій брат грав, so я хотіла з ним грати.
А як е, е, родина підтримувала, брат підтримував, як е, друзі підтримували цю ідею, що ви одні, а навколо самі хлопці?
Ну, та, підтримували. Вони, вони так, ем, бо я, я всюди там бігала і, і вони дуже це любили.
Так. А е, це родинні традиції, спорт в цілому, чи, зокрема, футбол? Чи ви от перші з братом такі от відкрили спортивну сторінку вашої родини?
Мої батьки, вони би казали, що, що вони ам, також спортивні, багато що роблять, але або робили, але тепер ам, вони роблять cross-country skiing, вони на велосипедах їздять, але я би казала перед тим, це а, я з Марком, з братом, ми, ми були перші, які ам, так, грали багато в футбол і інші спорти.
Окей. А як далі розвивалась кар'єра ваша?
Ну, далі я грала десь дванадцять років в Едмонтоні, чи п'ятнадцять років в Едмонтоні, і потім я um, за клуб, і потім я в Ванкувер, там um, не задалеко від Едмонтону, в, в Канаді. Я, я там поїхала і грала за Vancouver Whitecaps на рік. Um, і після цього я в Америці поїхала. Um, і там жила за, на п'ять років і вчилася там на університеті і um, грала в футбол там також. Та, і, та.
Так, а чому, чому поїхали в- до С Ш А? Чому не залишились продовжувати кар'єру в Канаді?
Бо, бо там більше командів є, um, більше компетиції є, і я хотіла щось інше спробувати, бо я вже в Канаді була десь сімнадцять років, і треба щось інакше, щоб um, краще статися футболістом, і це була нагода мені, я хотіла взяти цю нагоду.
Мгм. А от як ви порівняли розвиток жіночого футболу в Канаді і в С Ш А? Є різниця?
Я би казала, є різниця. Um, багато канадських um, футболістів, вони там um, грають після, коли до university, вони там їдуть і грають. І um, я би казала, що там дуже високий uh, рівень є в, um, в Америці, so та,
Е, І як в- е, скільки років ви були в С Ш А?
п'ять років.
Це навчання в університеті ви поєднували з е, футболом, так?
Угу. Так, так.
А як вдавалось поєднувати? Це, в- це професійний вже був футбол, чи це ще аматорський був футбол?
Ні, це не професійний, це um, вони платять за, за уроки, платять за, за все майже, і там а, вчимося, so вранці ми маємо футбол practice від шостої вранці аж до десь восьма тридцять, і після цього ми маємо класи, які um, беремо. So я, я брала бізнес, international business, uh, було мій bachelor's degree, і по, після цього я, я дістала мій master's, so um, uh, я не знаю, як ви це кажете по-українськи, але um, so yeah, я там п'ять років вчилася, і від десь дев'ятої вранці аж до другої, третьої після обіду ми маємо уроки, і після того, того, то, що ви хочете робити, можна робити, і таке саме кожен день.
І тренування відбувалось, так? Да? Тобто це Франція, так?
Вранці, так.
Тобто це, по суті, як е, аматорський футбол був, да, у вас, любительський, да? А от коли у вас почалась кар'єра професійного футболу?
Так, так.
От коли ви зрозуміли, що футбол – це моє життя, це моя професія, і далі я буду займатися футболом?
So це було, я думаю, двадцять другого року. Um, і я в Iceland um, грала. Це було мій перший рік uh, професійно. І uh, я була дуже добра нагода мені там поїхати, е, політати там і um, грати на команду там на перший рік. І uh, дуже добрий experience мала uh, на рік. І після цього я була в Швеції і грала там минулий рік на, на рік. Um, so то було мій другий рік професійний, і тепер я, я граю в третій рік, тепер в Канаді, назад в Канаді.
Ви з, ви з С Ш А е, поїхали в Європу, да, професійний футбол грати, так? Е, Айсленд – це Ісландія, так я розумію, так ви грали?
Та, та, та. Так, так.
Ісландія, Швеція, так? І зараз ви повернулись в Канаду, так? А е, які відмінності європейського сокера е, від е, канадського і американського футболу?
Так.
Ну, um, я би казала, від um, американський футбол до, до євро, європейський футбол.
Європейський, так.
Um, та, то в Європі вони люблять грати більше, ніж в Америці. В Америці вони um, більше like a- athletic, athleticism, so вони, um, вони люблять бігати і хопити м'яч більше, а в Європі вони а, тримають um, і люблять грати з м'ячом.
Мгм.
So, інакше треба більше думати в Європі, треба um, та, більше грати, я би казала. Ви розумієте?
Так. Е, В Європі, напевно, більш силовий, да, е, футбол, так?
А, та, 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 я би казала.
Так.
А тепер в Канаді трошки інакше, бо наш а, тренер, наш коуч, він, а, він думає так, як я думаю, він з Європи є, so, so він має якийсь стил, стил, який він хоче грати, він хоче тримати а, м'яч і не віддавати. А я цей стил дуже люблю, і- який він а, хоче, щоб ми граємо. So, um, та, я би казала, трошки інакше нам в нашій команді тепер, um, але дуже добрий стил.
Е, Чи є е, ще більші позитивні зрушення в жіночому е, футболі, в цілому футболі Канади з тим, що от в наступному році відбудеться е, чемпіонат світу з футболу спільно з Мексикою, США і Канадою?
Мгм. А це буде це для е, хлопців, це не жіночий.
Так, так, це. Але е, Канада чекає цей чемпіонат?
Та, um, ну та, ми, ми, ми будемо дивитися на гри там і, і ну та, ми дуже е, раді, що буде в Канаді і в, Ам- в Америці буде добрий час.
А коли, е, коли відбувся останній чемпіонат світу жіночого з футболу? От нещодавно, так? Якщо не помиляюсь.
Дві тисячі, а в Канаді було у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Ага. А як жіноча збірна зіграла Канади?
Добре, я, я думаю, м, третє чи четверте місце, я, я не пам'ятаю, але я була на гру.
Мгм.
Ми мали гри в, в Едмонтоні. Я там була, дивилася на гри, і um, та, було класно.
Е, Таня, скажіть, будь ласка, от я читав інформацію, що ви е, виявили бажання виступати за збірну України з жіночого футболу. Е, Розкажіть про це детальніше.
Мгм. So, коли я була мала, десь um, пару років тому, коли я мала сімнадцять аж до двадцять років, я грала за збірну Канаду. І um, було, я мала дуже добрий час там. Um, але коли війна почалася в двадцять двадцятому, двадцять другого року, um, я з татом говорила, і, і ми казали, ну, вся м- ціла родина ще в Україні, мама і тато все багато роблять для України, мама президент для um, українців uh, в Альберті, а тато вчить українську мову, мій брат також багато робить для українців. І я хотіла щось також робити, бо я, я граю в футбол, і я, я багато не віддаю назад для України. І, і я говорила з татом, і ми казали, як ми би могли щось робити з цим. І ми в контакт були з um, тренер там, і та а, десь місяць тому вже, я місяць чи два, um, ми були в контакті, і я там поїхала в Польщі, грала з ними в practice, um, не могла грати в гру, бо не мала паспорт, але um, було дуже-дуже добре.
Мгм.
Um, я мала дуже добрий час там, і всі були дуже приємні, гарні, і та, було дуже гарно мені.
Так. А в перспективі ви плануєте грати за збірну? Чи от проблема з паспортом?
Ні, нема проблеми. А, ми тепер працюємо з док- документи, але бере час. Ви, ви знаєте, там багато часу бере, але все, все перейде і все буде добре.
Добре. А, ну, ви зважились, ем, зважились виступити за збірну України, але тоді ви не зможете, напевно, виступати за збірну Канади вже, так я розумію, да, в футбольному?
Так.
Так.
Після, після тим, що ти раз граєш за збірну Канаду або Україну, за, за, за країну, а не можна вже назад йти. So, так, це було вибір.
В Канаді не образились на ваш вибір?
Ну, т- трошки образили, але таке, та- таке йде це, що я хотіла робити для родини, для України. Це, я думаю, було найкращий вибір мені.
Ну, це професійний футбол, і ви вибрали, ну, я думаю, вони з розумінням поставились до вас.
Так, так.
Добре. Е, Таня, дякую вам за е, цікаві історії. Дякую, що ви підтримуєте Україну. Дякую за те, що ви підтримуєте український футбол. І ось наостанок ще одне питання. Збірна України е, чоловіча нещодавно відвідала Канаду, е, грали зі збірною Канади.
Угу.
Е, Якщо чесно, важко було вболівати за збірну Канади і за збірну України одночасно? Чи ви вболівали за якусь команду одну?
Ну, завжди за Україну.
нам для родини і, і всі тут um, в Едмонтоні, в Канаді, які українці, um, ми хотіли, щоб Україна, Україна перемогла, але нічого, наступний раз.
Так, так, так. На чемпіонаті світу ми, Україна приїде у двадцять шостому році <laughs> і стане чемпіоном світу.
Ну та так, так, так і буде.
Дякую, Таня, дякую вам за інтерв'ю.